Новенький майданчик створили для малечі, однак і батькам з вчителями тут буде чим зайнятися. Гойдалки освоїти дорослим не обов'язково, а ось провести дітлашні цікавий урок без зошитів і щоденників – саме те місце.
Цей майданчик, він єдиний в країні, єдиний в країні і незвичайний. Чому він незвичайний? Тому що здесь поєднана е, ідея і розваги, і навчання. Е, Дуже важливо, що батьки, які будуть е, поряд зі своїми дітьми, зможуть показати на прикладах, як працює економіка і відносини між громадянам, громадянами країни і е, самою країною.
Автори наочних прикладів – відомі митці Костянтин Скритуцький і Федір Баландін. Парк «Два світи» поділили містком закону над рікою Гривною. На одному боці мешкають хижі тваринки – хабарники, контрабандисти і рекетири, що тягнуть країну назад. З іншого – позитивні персонажі – стиглі фрукти, привітний димар та чарівні крани.
Для нас це крани добробуту. Там, це може бути прозорі фінансові потоки для нас, да? Це може бути, може бути якісь нафтопроводи, це може бути промисловість, це може бути навіть кондитерська фабрика. Тобто це тут для дітей можна фантазувати як завгодно.
У школяриків очі розбігаються. Майже два десятки скульптур, ще й витвори мистецтва. Перший день роботи майданчика – жодних повчань і пояснень економічних термінів.
Я там немного за, посмотрела телевизор, только услышала слово «податок». Мне нравится там змейка и вот это, и вот этот жук.
Працюватиме ігровий майданчик без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Вхід вільний для всіх категорій відвідувачів.
Це не останній проєкт такого спрямування, який тут ще може з'явитись. І ми будемо працювати над тим, щоб нові-нові ідеї були реалізовані на практиці. І переконаний, що найближчим часом у нас ще буде привід зустрічатися.
Йдеться про новий задум створити четвертий на пейзажній алеї парк, в якому б зазвучали робітничі професії. Оксана Дупак, Юрій Росохай, телеканал «Київ».